Що за солодка парочка? Залишимо половинку сердечка.
Всім привіт! Впізнали? Я Тун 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 Сахур.
Звісно, ходімо зі мною, приятелю. Магічне перевтілення, а це твоя бита.
Пінкі, виходь, я чекаю на тебе. Не виходить. ЛаЛіЛу, без тебе не впораюся.
Я вже поспішаю на допомогу. Хто ж там всередині? Привіт, малятко. Розклади всі предмети. Хоп.
Де мої сандалі? З вушками, як мені подобається.
Приміряй, крихітко. У нас є смачне молочко. Пригощайся. Це теж тобі, Пінкі.
Ну що, готова? Так. Привіт. А можна пограти з вами? Я теж люблю чаювання.
Наповнимо чашечки.
Треба спробувати. Чин-чин. А що вони там роблять? Нудьга. А там що таке? Ну ж бо, чому не вдається? Міцна піньята, погано, погано бита. Все через тебе. Я народився з битою в руках і покажу вам, як треба. Вдалося! Скільки цукерок? Привіт, я Йонхі. Ти такий сильний. Розбив одним ударом. Що там відбувається? Дивися, Пінкі, я зібрав льодяники.
Порахуй, скільки у Тун-Тун-Тун Сахура цукерок.
Може, з'їмо їх разом? Чудова ідея. Біжімо. Смакота. Хочу ще.
Можна забрати паличку?
Це моє. Віддай.
Не будь жадібним. Вуаля! Візьми фоаміран. Виріж ножицями. Лалікадабра. Перевір у роботі. Милий ксилофон. Це тобі, Пінкі.
Який гарний. Весела мелодія. Це моя паличка. Поверни назад. Можна мені пограти ще трішки? Ні, чуже брати то є погано. Віддай, будь ласка. Спробуй забери. Але це не чесно. Тепер вона моя. Не дожнеш, не дожнеш. Стій. Ну й гаразд.
Постав, будь ласка, вподобайку, щоб допомогти Пінкі.
Пінкі, ти чому сумуєш? Тралалеру тралала забрав мою паличку. Ну, я йому зараз покажу. Як на цьому грати? Перепросив Пінкі. Я чекаю. То я ж пожартував. Дівчаток не можна ображати. Тримай, Пінкі, пробач мені. Тепер ти можеш грати. Як весело. ЛаЛіЛу хоче подорослішати.
Клац. Вибери вбрання.
Все таке гарне. Одне краще за інше. Не можу визначитися.
Дозволь, я допоможу.
Занадто ошатне.
А це?
Надто пишне.
Може, ось це?
Те, що треба.
Надягни футболку, застебни спідничку. Хоп.
А де моє взуття? Не піду ж я босоніж. О, тут дещо є. Кроси якраз дуже зручні. Без лого мене ніхто не впізнає.
Додай вушка, прикрась бантиком.
Мені час на сцену. Всім привіт, а ось і я.
Пінкі, ти найкраща!
А зараз. Ой, мене чутно. Схоже, мікрофон не працює. Як же мені співати? Спробую без нього. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Що вона співає? Нічого не зрозуміло.
Ти що-небудь чуєш?
Ні. Який крінж. Що ж мені вдіяти?
Плескай зі мною, щоби підбадьорити Пінкі. Пінкі, зберися, ти все зможеш. Тобі все до снаги, Люба.
Я не зможу одна заспівати.
Вже біжу, Пінкі. Ой! А! Я все зіпсував. Оце гучність.
Браво!
Як оперна діва.
Просто захват.
У тебе талант, крихітко.
Дякую, мої любі. Це все завдяки тобі. Тун-тун-тун, Сахур, ти мій герой.
Та гаразд.
Мені час.
Так, ходімо. Дозволь, я проведу тебе.
Не треба.
Чи ти впевнена?
Мені в інший бік.
Okay.
Дай п'ять, друже, побачимося.
Бувай.
Ля-ля-ля. Милі дітлахи грають. Стій! Це моя каруселька. Ну й гучні ж вони. Ой, дорога. Скільки машин сигналять. Бідолашні мої вушка. ЛаЛіЛу, мені терміново потрібні навушники.
Буде зроблено. Перефарбуй у бусковий, візьми пластилін. Скачай кульку. Закріпи на основу, відігни дротик. Наклей на паличку, закрий половинкою. Хоп. З'єднай всі деталі. Захист для твоїх вушок, Пінкі.
Увімкну краще музику. Класний трек. Апате, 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 апате. Туц, туц, туц.
Yay!
Я хочу танцювати. А який наступний трек?
Відпускай.
Я нічого не чую.
О-оу, дівчинко, стій! Тільки не це.
Ла-ла-ла.
Це було близько.
Як весело з навушниками. Просто кайф.
Yay!
В голові поморочиться. Пінкі, чи в тебе все гаразд? Давай руку, я допоможу. Дякую тобі. Чи ти не забилася? Ні. Хай, я Емілі, найкрутіша дівчинка в школі.
Hey. Yay!
Всі сюди. Запрошую на свою тусу.
Okay.
Я буду. Тримай флаєр. Дякую.
Woo!
Можна й мені? А що тут відбувається?
Hmm?
Я теж хочу.
Yes.
Зробимо пранк.
Uh-huh.
Замінимо запрошення. Приходь на паті в смішному костюмі. Така мила ідея.
Wow.
Вона повірила. Нарешті потоваришую з дітьми.
Yay!
Ой, у мене ж немає костюма для вечірки. LaLiLu, допоможи, будь ласка.
Please.
Візьми втулку, зігни її, намалюй зайчика. Виріж ножицями, чи тобі вдалося так само.
Hmm?
Замалюй фарбою. Намалюй вушко і носик. Виділи лапки, картонний костюмчик готовий. LaLiLu, можу забрати? Звісно, Люба. Мені подобається. Діти будуть у захваті. Всім привіт.
Hello.
Пінкі, це ти? Ой, не можу. Костюмчик крінж. Ти мене надурила. Ви всі без костюмів. А ти повірила? Це нечесно. Тун-тун-тун, Сахур.
Oh.
Пінкі, що це на тобі? Це все Емілі підлаштувала. Не плач. Маю ідейку.
Yes.
Яку? Ти ж це не серйозно? Та я жартую. Тоді план Б. Який ти смішний. Так тримати.
Woo!
Ходімо, потанцюємо. Як весело! Ви такі круті.
Yay!
А де ви взяли такі костюми?
Hmm?
Гей, а де всі? Друзі, нумо запалювати з нами. Танці до знемоги. Нудьга. Кому коктейльчики? Так, я хочу. З карамеллю. Магія LaLiLu.
Wow.
Я подорослішав. Як це можливо? Я теж хочу. Працює.
Wow.
Тобі час змінити образ. Заходь, Люба.
Oh.
Мені потрібне нове вбрання.
Mm-hmm.
Як тобі це?
Hmm?
Гарний варіант. Але не мій стиль. Хочу інше.
Yes.
Як скажеш?
Oh.
Занадто просто.
Oh no.
Може, замовити онлайн?
Hmm?
Гаразд, зараз викличу кур'єра. Доставлення замовлення для Пінкі. Це я. Забирайте, я допоможу. А чайові?
Huh?
Що ж тут усередині?
Hmm.
LaLiLu, мерщій відкривай. Розгорни упаковку.
Хочу приміряти. Мій розмір пасує ідеально. І, звичайно, як без взуття. Як я хотіла. Не вистачає вушок. Розм'якши пластилін. Наклей зверху. Прикрась бантиком. Постав уподобайку, якщо тобі сподобався образ Пінкі.
Угу.
Тун-тун-тун Сахур вже зачекався.
Yeah.
Чому вона запізнюється? Я так давно в тебе закоханий. А ти не знаєш про це. ЛаЛіЛу, вона точно прийде. Не хвилюйся, Пінкі вже в дорозі.
Угу.
Дозволь допоможу.
Thank you.
Поправимо метелика, кілька крапель парфумів. Ой, квіточка виросла. Який я маю вигляд? Ти її зачаруєш.
Okay.
Ой, Пінкі, ти вже тут?
Yes.
Привіт, Тун-тун-тун Сахур. Давно чекаєш, довго збиралася до тебе. Ти така гарна. Секунду, це тобі. Як зворушливо. Обожнюю фіалки.
Mm.
Прошу. Дякую. Може, її обійняти чи не варто? Дозволь я.
Oh.
Ой, монетка. Я для неї лише друг. О, ні. А це що таке?
Hmm.
Моя фотка.
Oh.
Мені так ніяково. Я тобі подобаюся. Так. А ти мені і дуже давно. Чому ж ти раніше мовчала? Будеш моєю дівчиною? Так, це так романтично. Кш, не підглядайте. Візьми вушні палички. Це дуже гаряче. Наклей збоку, перефарбуй у жовтий. Порахуй, скільки ромашок. Прикрась гілочками букетик для коханої Пінкі. Дякую, ЛаЛіЛу. Побіжу до Пінкі. Я не заважатиму. До вас прийшов чоловік.
Oh.
Це тобі, кохана. Дякую, любий.
Wow.
Такі запашні.
Mm.
Як там наше малятко? Ми на тебе чекаємо, крихітко. Проведемо УЗД-огляд. Щось не працює. Ну ж бо, вмикайся. Не вдалося. Є одна ідейка.
Yeah.
Відійдіть, щоб не поранитися. І я. Що він творить? Ого, запустився. Бита чудовий майстер. Подивимося, як там дитина.
Uh-huh.
Всі показники в нормі. У вас буде дівчинка. У нас донечка, любий. Я такий щасливий. Наче почалося. Що ж вдіяти? Лікаря! Я вже тут, без паніки.
Uh-huh.
Мій животик. А ось і малятко. Привіт, я твоя мама. Яка гарненька. Хочеш до мене на ручки? Ми будемо дбати про тебе.